Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. У цьому відео я хочу вам показати, як зробити ось такий браслет з бісеру з такими ось кінцевиками. Ще потрібно сюди буде додати ось такий карабінчик. Цей браслет підійде на руку, довжина зап'ястя якої 16 см. Ось цей більший, то що буде на руку десь 17,5-18 см. Отже, для роботи нам знадобляться ось такі кінцевики, бісер 83-110 і блакитний 63-050. Ні, 63-020 блакитний ось тут використовую. Якщо вам цікаво, як виготовити ось такий браслет, продовжуйте дивитися цей майстер-клас. Я покажу вам 4 варіанти, як можна зробити такі кріплення. Ще у мене є, я робила ось такий чокер. Якщо вам цікаво, як його робити, пишіть. Також я ось такий варіант чокеру робила з тризубом. Ще один варіант з отакими бусинами. І просто такий двотонний чокер. Також я виготовляла ось такий браслет з ромашками патріотичний. Якщо вам цікаво, як плести такі прикраси, пишіть в коментарях. Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. У цьому відео я хочу вам показати, як виготовити браслет Ukraine на ширину зап'ястя 16 см. Ось це у мене, цей браслет у мене довший.
Полотно 17 см і ще десь замочок, тобто це десь на зап'ястя довжиною 17 см. Ось це ось на 16. Я плела його на станку, тому ви тут можете бачити ниточки, і робила звуження два рядочки, щоб потім заховати ось такі зажими. Також буду використовувати карабін і подовжуючий ланцюжок, аби потім можна було регулювати довжину браслету. Отже, після того, як ми з вами сплели полотно на станку за схемою, ховали ось тут ниточки там, де робили звуження, і тепер робимо, як у попередньому відео, ми просто зв'язуємо оці ниточки між собою. Тобто ми беремо ось так, можна взяти 4 ниточки разом і тут зв'язуємо вузлики, робимо. Це потрібно для того, щоб оці крайні рядочки, які ми зробили звуження, щоб вони не посувалися від основного плетіння. Ось так зв'язуємо вузли, потім ми їх заховаємо всередину зажима і їх не буде видно. Або якщо буде видно, то зовсім трішки. Після того, як з двох сторін ми зв'язали ось так вузлики, я одягла ось так ланцюжок на один із зажимів. Тепер робимо наступне. Нам потрібно ще буде використати клей. Я використовую ось такий. Ось так, як в попередньому відео ми отак скручуємо ці ниточки, змазуємо клеєм. Ось так. І тепер ось таким чином одягаємо на нитки і отак захоплюємо два рядочки і зжимаємо. Якщо у вас не виходить, використовуйте матеріали. Це може бути або ось такі скогубчики. Якщо немає, можна використати круглогубці. Ось так, ниточки. Ось ці ми знову поправляємо під зубчики оці.
Щоб вони не заважали, ховаємо їх ось таким чином і прижимаємо ще міцніше. Ось так. Тепер оці ниточки можна відрізати. Ось так. Ось таким чином тримається цей зажим. Те ж саме ми робимо з іншого боку, і браслет готовий. Або ще можна використати інший варіант. Ми беремо ось ці ниточки, ті, що крайні, і зв'язуємо їх із середніми. Це потрібно для того, щоб ці що крайні ниточки не стирчали в сторону. Тобто ми беремо ось так ниточки ці, можна навіть ось так, поділили і зав'язуємо. Ось так. Ще прив'язали ниточки. Так само робимо з іншого боку. Ось так. Зв'язали. Тепер ми відразу можемо відрізати оці ниточки, лишивши невеликі шматочки ось так. Головне, щоб вони потім не виглядали. Ось. Ці нам ниточки не знадобляться. Тепер ось тут ми змазуємо їх клеєм. Це потрібно, щоб вони не розпускалися. Ось так.
І тепер одягаємо зажим точно так, як в попередній частині я вам показувала. Одягаємо, просовуємо сюди оці два рядочки жовтим бісером крайні, поправили. Дивимося, щоб все було рівненько, гарно. Ага, тут ось вузлик у нас запутався. Ми його поправляємо. Так, зачепився тут вузлик, тому можна спробувати ось так одягти збоку. Ось. І прижимаємо знову. Два рядочки розмістили зажим, використовуємо ось такі, придавили. Ось що у нас з вами вийшло. Все гарно тримається. Клей буде фіксувати. Ось, якщо ви не хочете, щоб ниточки лишалися, можна їх так відрізати. Ось як виглядає той варіант, де ниточки відрізані до приклеювання, і ось так виглядає після. Ну ось. Який вам варіант більше підходить, напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво. Чи використовуєте ви такі зажими? Якщо використовуєте, то де замовляєте, можете поділитися в коментарях для інших користувачів і глядачів мого каналу. Бажаю вам гарного настрою, всього доброго. Бувайте! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, а ми з вами побачимося в наступних майстер-класах. Бажаю вам миру, добра, благополуччя і всього лише доброго. Бувайте!